Мої вітання, шановне панство. Звуть мене Олександра, 20 грудня сьогодні, і дивимося ми, я дивлюсь, <laughs> будемо робити розклад на літак, який вилетів з аеропорта Бориспіль. Ви питали про це в коментарях, просите подивитися, давайте глянемо. Дійсно, да, таке питання, що це за літак, аеропорт Бориспіль. Що це за літак, який вилетів, та яка була мета вильоту цього, для чого він вилетів? Для чого? Що на борту було? Люди були на борту. Сейчас, секундочку. Що це інформація для України? Зараз розкажу, друзі, що це інформація для України. Ого. В контексті чого? Як це війни стосується? Зараз, друзі, розкажу, бо так прям, знаєте, як слоями, як це стосується війни. Навіть так. Хто полетів? Хто це такий? Хто це? Хто полетів? До кого направлена ця інформація? Для кого вона? Ну, дивіться, цікава інформація.
Добре, хай тут лежить. Значить, цікава інформація. На борту були якісь документи. Значить, якась інформація. Тобто повезли певну інформацію. Що це за інформація? Вона скоро, ми всі дізнаємося, ну як скоро, по зірці, да? Тобто трошки згодом ця інформація стане відомою для всіх, тобто розкриється певна таємниця, тому що зірка – це ще і доступ до інформації. А що там взагалі на борту? Чому говорю документи? Бо виходить карта правосуддя і паж кубків, тобто це і туз жезлів, тобто це документи якісь по нашій країні, можливо, якісь домовленості, можливо, якісь, знаєте, ну, державні документи. Тобто не те, щоб щось вивозили, да, а щось офіційне, якісь офіційні документи, які несуть певну інформацію і щось прояснюють, щось вони, якісь процеси вони можуть почати. Що ці документи для України? Це з приводу боротьби всередині, але тої боротьби, яка несе загрозу. По королеві мечів, королева мечів – це не завжди про, це про сварки, це про якісь судові спори, це не про вирішення питання здоровим глуздом, да, як у короля мечів. Це, от, знаєте, про такі, про склоки, про сварки всередині України. Це те, що ця інформація взагалі може, ви знаєте, несе комусь дуже сильну загрозу. Як це стосується війни? Це напряму стосується війни. По королю мечів, по трійці пентаклів, це стосується війни і всіх, хто задіяний в цьому. Тобто і партнерів, я так розумію, наших в тому числі, можливо, це і про Україну, тобто люди, які ну, вирішують питання з приводу, да, от, з приводу ресурсів по пентаклям, тобто займаються певними рішеннями, приймають певні рішення стосовно війни. Що це для України? Для України це карта магу і смерті. Тобто це закінчити з певною маніпуляцією. Це можна поставити крапку над якимись голосними справами. Це те, над чим довго працювали. Кого це стосується? Це з приводу якогось короля кубків в своєму домі, від якого йде певна хитрість. Тобто у цього короля кубків йде хитрість стосовно свого нажитого майна, я так розумію, або заробленого майна. Да? Це людина, чи то можна, ну, я не знаю, чи то якась, чи то посадовець якийсь, чи просто людина, яка знаходиться по десятці пентаклів, займає, може, якийсь, знаєте, пост, може, якийсь там сірий кардинал, людина, яка вирішує певні питання. Чи там хтось був, ви знаєте, виходить король жезлів, але ну, я не виключаю того, що на борту дійсно могла бути людина, король жезлів, да, це людина, яка може вести певні перемовини. Да? Це так. Ну, слухайте, цікава тема. Давайте ще раз спробуємо інакше задати питання, бо на борту цього літака. Чому літак вилітів з міжнародного аеропорту Бориспіль? Яка була мета польоту? Кінцева мета польоту, кінцева мета. Кінцева мета польоту, яка? Розпочати якийсь процес і передати інформацію, як, знаєте, як партнерам. Передати інформацію партнерам, задіяти ще якусь сторону, тобто з кимось і з кимось на перемовини. А що вивозили цим літаком? Що на самому літаку? В момент його вильоту, що там було на літаку? Хто або що? Хто або що? Була певна по трійці кубків, можливо, було декілька людей, але ці люди, По дияволу їм не можна було, ну, показувати, що вони їдуть, ну, якось так. Ну, зараз я подивлюся, що тут. Була ну, по імператору, да, була, типу, як головна людина, це доволі таки впливова людина, людина з репутацією, яка поїхала чи то шукати захисту, чи то шукати підтримки по дев'ятці жезлів. Для кого цей диявол? Це стосується якихось таємних речей у нас в країні. Тобто по десятці пентаклів таке відчуття, що щось таке робиться у нас, ну зрозуміло, ми <laughs> все це знаємо, що щось недобре робиться, да? І багато людей, які запроданці і так далі. По помірності поїхати щось взагалі в мене помірність дуже, дуже часто відіграється як злиття певної інформації, да, як, ну, стан зміни. Тобто змінити стан в країні, злити якусь таємну інформацію або передати комусь таємну інформацію стосовно нашої країни, але по десятці пентаклів це не про людей, це про людей, які приймають рішення, да? Тобто <clears throat> про певних посадовців або про певну структуру якусь, да, і людей, які там працюють. <clears throat> Ну і знову ж таки, людина для чого вилетіла, несла певну інформацію. Ця інформація, вона важлива для України і для перемоги України. Якимось чином ця інформація рятує Україну. Що там? А чому людина така? Давайте ось тут ще мені цікаво, чому цей імператор шукав захисту. Захисту, якого захисту шукав цей імператор? Перевернулися карти, друзі, зараз глянемо. Карта зірка, карта медійності. Зараз давайте я хочу сама, якої інформації, якого захисту шукав цей імператор.
Для себе. Боже, як багато людей тут задіяно. Слухайте, щось таке відбувається дуже цікаво. Шукав захисту не стільки для себе, як по ієрофанту, можливо, для когось. Тут взагалі, дивіться, імператор, ієрофант, король пентаклів. Тобто декілька людей могло, знаєте, як хтось за когось міг їхати і вести інформацію. Тобто ця інформація захисту він шукав для певного короля пентаклів, тому що є для нього загроза. Він відчув, що для нього є, ну або там зрозуміли, що для нього є загроза, щось готується, хтось має стати жертвою. По дев'ятці жезлів, дивіться, хтось має стати, не знаю, видно вам всі карти чи ні, буду показувати, хтось має стати жертвою, готується якась робота. І оця людина, імператор, поїхав як людина, яка може допомогти, як наставник, да, по ієрофанту, зробити щось, щоб врятувати певного короля пентаклів. По магу, десь щось зупинити, дати якусь інформацію, яка може допомогти, яка може врятувати по шестірці пентаклів. І ця вся інформація, знову ж таки, дивіться, потім йде на користь всій Україні. Да? Шестірка жезлів і карта імператриця, тобто на допомогу всій Україні. Дуже <laughs> такий цікавий розклад, щось якось. Що за інформація, мені цікаво. Злити, давайте я зараз оці зберу карти, а з приводу, чи, блін, не хочеться збирати, ну ладно. Залишу, так, щоб вам було хоч трошки видно, залишу карти з приводу зміни у нас в країні, да? Тобто якусь проявити таємну інформацію десь в якійсь структурі. Ну, давайте подивимося, чого це стосується, що це за таємна інформація, яка ще й комусь нашкодити може. Да? Я так розумію, що Щось якось так все заплутано. Я коли такі розклади роблю, іноді бувають, знаєте, такі фрази просто говориш, говориш, а потім вже розклад... Ну, я думаю, ви розумієте, про що йде мова, бо в мене буває, що потім вже після розкладу я можу передивитися, а ось про що мова йшла. Ну, тобто, буває, логіка на розкладах не включається, тому інколи бувають такі, знаєте, слова, як вирвані речення. Що це за інформація, яка може нашкодити? Це інформація, давайте я спитаю, це інформація може нашкодити, чи щось таке робиться? Та і не зовсім інформація, тут прям як дії якісь направлені стосовно людини. Причому дії якісь по дияволу. Ні, не інформація, а прям от щось загрожує фізично. Добре, а яку інформацію повезли? Про що ця інформація? Про якісь нечесні дії короля Жезлового. Про нечесні дії. По місяцю це про маніпуляції, про обман, по правосуддю, щось всередині країни, щось те, що стосується самої системи. Тобто, бачите, як... І що це для України? Ці документи, це для України, це що? Слухайте, ну це стосується людини, яка може десь зливати інформацію. Причому, що ця людина поганого зробила для України? Дивіться, туз мечів і знову, да, сімка мечів і 10 кубків. Тобто інформація, його дії несуть загрозу для України і для українців в цілому. Чому стосовно цієї людини повезли інформацію? Тому що, ну, боїться, що щось вилізе наружу стосовно грошей, можливо, чи стосовно якоїсь діяльності, да, от, або про збагачення королева Пентаклів, типу, <clears throat> де гроші взяв. Знову ж таки, Що ця людина, що цей король жезлів зробив? Для України це по п'ятірці пентаклів, це певні втрати, це певні втрати. І причому втрати по трійці жезлів це може бути те, що ну, привозилося в Україну, давалося для наповнення, давалося для якихось дій. Ну, ми розуміємо, про що йде мова, да? Про певну допомогу. Що ця людина? І дивіться, тут же ж знову карти про те, що типу як робота була як на дві сторони, да? І знову ж в плані інформації, як типу зливалася інформація якихось на дві сторони. Дії несли загрозу і для системи в цілому, або несуть загрозу для системи в цілому. І причому, що ця людина не одна. По трійці кубків, це дивіться, в нашому домі, да, є певна компанія людей, так показати, да, в нашому домі домовленості України і, я так розумію, ще якоїсь сторони, тому що по трійці кубків дуже часто виходить ну, домовленості з Росією, да, тобто це запроданці якісь, тобто, або, ну, люди, які мають свої інтереси в якихось інших країнах, ну, тобто, якось так. Тому, друзі, ну, слухайте, дуже цікаво. Поїхали розкривати, полетіли, да, розкривати якісь важливі справи. Що цей виліт взагалі в цілому принесе Україні? Що виліт цього літака взагалі в цілому принесе Україні, ну, з усіма діями і таким іншим. Ну, ця інформація може почати якісь процеси прояснення. Суперечки якісь можуть початися в Україні. Слухайте, тут дуже багато про злив інформації. І тепер для України це буде як навпаки, як стримання інформації певної, да? Тому що, ну, будуть розуміти, що вона йде не туди, куди потрібно було.
Що Україна отримує після вильоту цього літака, вежа і Верховний суд, спасіння від катастрофи. Таке відчуття, що якась мала бути катастрофа, дивіться, вежа і Верховний суд. Верховний суд – це порятунок, тобто порятунок від певної катастрофи. Мабуть, щось таке затівалося, а тут, знаєте як, можливо, щось стане відоме, да, по Верховному суду, як протрубіть, да, розповісти інформацію. Тобто, певно, ці дії вони можуть врятувати, відволікти, врятувати, відмінити вежу. А вежа – це те, що планувалося. І знову ж таки, дивіться, по верховній жриці трійка кубків, тобто могло плануватися певною купкою людей таємно всередині України. Ну, і знову король жезлів, тобто, що це для України, тут і про гроші в тому числі, можливо, як про неправильне збагачення, да, про розкрадання і щось в такому плані, знову король жезлів. Ну, слухайте. А ця вежа для України могла бути дуже великими втратами і взагалі загроза, яка могла щось зробити невиправне по смерті, щось дуже недобре для українців, що могло принести дуже багато біди, багато втрат, багато сліз. Тобто, ну, от щось таке, знаєте, ну, не прям не дуже... Щось таке відбувається <laughs> у всесвіті. Давайте будемо спостерігати такий розклад. Мабуть, якась інформація скоро вийде, або, можливо, людина десь колись буде виступати, да, тому що, ну, по першим картам, здається, що там була сонце, зірка, да, це карти медійності, карти викриття, розкриття певної інформації. Такий розклад на сьогодні, панство. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за те, що ділитеся новинами і тримаєте мене в курсі. Будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.